Сьогодні свято останнього дзвоника закінчився ще один навчальний рік, а, а для наших дітей це свято подвійне. Бо сьогодні в них не тільки навчальний рік закінчився, а й закінчилось навчання початкової школи. І сьогодні маю за честь нам, випускникам початкової школи, вручити. Перший справжній державний документ про здобуття освіти. усі. Настащі уроки і кроки з'єднали. Жителька наша так схожа на маму, ми сходинку першу із неї здолали, і вогники світлі у серці палали, читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному яка. Ще оцінки, перші сюзинки, і усмішки, друзі, і щастя, руцинки, і бентежить дзвонить нас, Прощавай, четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться. Ciel na spiaty klas A dwone kostani na skojuczeły li Щастя на крилах нам зичуть лалеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий, наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за як клас родина. Бо вчителька перша, як мама єдина, і бентежи дзвоник нас, прощавай четвертий.